Jaguar FPace 2018 року заїхав до нас в продажу в такому білому гарному перламутрі. 2018 рік, 2 літра бензин на безключовому доступі передніх дверей. По салончику у нас хороша комплектація, є електрорегулювання передніх сидінь, шайба, хороша мультимедіа з карплеєм і блютузиком. Є пам'ять водійського сидіння, 4 стеклоподйомника, все як повинно бути, підігріви передніх сидінь, клімат-контроль працює, все прекрасно. Є також гарна класна панорамка. Автомобіль у нас заїхав з США з мінімальними пошкодженнями. Весь час в Україні обслуговувався по регламенту на офіціалі. Нарікань по автомобілю абсолютно ніяких немає, він повнопривідний. Чудово виглядає як по зовнішньому стану, так і по внутрішньому. Технічка автомобіля ідеальна, нічого не стукає, не грюкає. Двигун ідеальний, ходова ідеальна та коробка також без пінків і ривків. Знаходиться у нас на Сумській 2, місто Київ, біля метро Васильківської, і придбати його можна за готівку, в кредит та лізинг. Також можете заходити на наш сайт Autopark.ua, там ми в першу чергу публікуємо наші нові надходження.